Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні сенсація, її не можна оминути. Трамп застосував санкції проти Росії. Аж дві, але тим не менше перші санкції все ж таки Трамп це зробив. Звичайно, можна по-різному оцінювати такий санкційний удар Трампа по двох російських нафтових гігантах, але тим не менше початок є. Чи відбулася зміна в Вашингтоні, чи відбулися перегляд позицій у самого Трампа в його голові, чи справді те, що він каже, є остаточним рішенням, чи все це ще надалі запрошення до розмови Путіна, тобто тиск на дорогого Владіміра з тим, щоб він все ж таки погодився на певні поступки для зустрічі. Ну, бо найважливішою, як на мене, новиною є, окрім санкцій, звичайно, це те, що Трамп заявив, що його не задовільнила позиція, продемонстрована Лавровим. А Лавров сказав, що треба повернутися до першовитоків конфлікту, тобто прибрати всю владу, поміняти, перетрусити і так далі. Тобто відмовився від припинення вогню і зупинки на лінії бойового зіткнення. В принципі, на це звучить достатньо оптимістично з того огляду, що насправді є та червона лінія, яку Трамп провів для себе з тим, щоб почати перемовний процес. Так, у Будапешті зустріч скасована, але чи скасована вона взагалі, чи взагалі не відбудеться зустріч між Трампом і Путіном? Ну, звичайно, відбудеться. І, до речі, вона могла відбутися на саміті АСЕАН, про котрий так обнадійливо поінформував, що саме туди скеровується Трамп для того, щоб відвідати саміт АСЕАН, на котрий міг би прибути Путін, бо його туди запросило керівництво Філіппін, наприклад, які також є учасниками цього саміту АСЕАН, який відбудеться в Куала-Лумпур, столиці Малайзії, ближчими днями двадцять шостого — двадцять восьмого листопада. І попередньо Путін давав згоду на те, щоб він прибув туди на саміт АСЕАН. Це ще було в вересні цього року. Як би виглядало цілком імовірним зустріч його там з Трампом замість Будапешта. Але в Будапешті скасовано. Трамп е, так натякливо поінформував, що я от там буду на в Куала-Лумпур, може і ти, Владимир, прибудеш. Но невідомо, чи Путін буде, бо прем'єр-міністр Малайзії повідомив, що не буде там присутнім Путіна, буде якийсь там Новак, один з віце-прем'єрів Росії. Так це чи не так, побачимо. Все може змінитися, вітри віють достатньо потужні, але тим не менше це би виглядало слабкою позицією Путіна прибути туди на саміт АСЕАН після того, як він відмовився це робити. Подивимося, як буде реагувати Трамп. Подивимося, чи відбудеться там на АСЕАН зустріч Трампа з товаришем Сі, бо поки що немає потверджень також, що там буде Сі. Там попередньо має бути прем'єр-міністр Китаю, який, в принципі, грає ту ж саму роль, що і прем'єр-міністр Росії, прізвище котрого вже всі давно забули і правильно зробили, тому що це не основні фігури, навіть не другорядні, а третьорядні фігури у таких країнах, як Китай і Росія. Тому тут важливим є факт того, що хоч яким тривалим не був процес підготовки до введення цих санкцій Трампом, вони сталися. Це одразу підвищило, до речі, вартість на нафту, це також буде певний плюс Росії з того, що нафта подорожчає, але коли запрацюють санкції, особливо коли запрацюють європейські санкції, вони значно потужніші за американські, просто американські санкції, вони насправді є авторитетнішими, і прийнято було вважати, що коли Сполучені Штати вводять санкції, вони мають більше важелів і можливостей проконтролювати виконання цих санкцій і покарати значно дошкульніше, ніж всі решта країн і навіть Європейський Союз, ухилянтів від цих санкцій, тих, хто обходить їх. За Трампа, тільки він прийшов до влади, усі попередні санкції, введені Байденом, не було скасовано, але і контроль за ними вівся, ну скажімо так, дуже мляво. І це е, призвело до того, що дієвість саме американських санкцій перестало бути відчутним. І, до речі, це також по дотичні торкнулося і європейських санкцій, бо тому що, звичайно, західний світ між собою є взаємопов'язаним, і санкції, введені Вашингтоном, абсолютно будуть перекликатися з санкціями, введені Брюсселем. Тому тут відсутність належного контролю давало вільну руку усім тим, хто хотів обійти ці санкції, забезпечити Росію всім тим, що ніби заборонено було через ці санкції. І тим часом Трамп шукає причини, щоб не дати Україні томагавки. Він розповідає про те, що це така складна ракета, що необхідно дванадцять місяців, шість місяців. До речі, що таке шість місяців в контексті війни, яка триває вже чотири роки. Якщо великий Нобеліат забув, то треба нагадати Трампові, що фахівці Зе Се У опанували Петріоти за два місяці, хоча відводилось на їхнє опанування загалом дванадцять місяців. Тому відмовка про шість місяців це принаймні звучить ну як чергове запрошення, чергове підморгування Путіну, що, мовляв, не все втрачено, можемо зустрітися, подумай, зроби мені хоча б маленький пас. Тому, насправді, для мене поки що не є абсолютно категоричним вступ Трампа у нову гру проти Путіна, проти Росії і, головне, за Україну. Поки що це тяжко буде навіть фахівцеві визначити, що саме конкретно хотів сказати Трамп, бо коли він каже, що він буде на АСЕАН, підморгує, мовляв, Путін також приїдь. Про що говорити тоді з Путіним, якщо була зустріч скасована в Будапешті? Отож, тому немає категоричності, і Трамп завжди любить зробити твердий крок, а потім два кроки зробити назад. Тому тут поки що після цих твердих кроків, звичайно, вартує очікувати кроки назад Трампа, які побачимо, але тим не менше цікаво також буде прослідкувати, що він буде твердити на АСЕАН і чи відбудеться зустріч, якщо не Трампа, Трампа, напевно, не буде зустрічатися ні з якими іншими особами з Росії, окрім як із самим Путіном, але чи буде зустріч стафу Трампа із якимись російськими представниками там на полях засідання АСЕАН. Ну і також цікаво тут було б спостерігати, що як тільки щось гостре і тяжке проти Росії хоче зробити і на підтримку України Трамп, то він завжди кличе до себе Рютте. Марк Рютте прибуває для того, щоб підвищити авторитет сказаного Трампом, або, з іншого боку, продемонструвати єдність рішень Трампа з європейськими. Тобто він натякає прямо і абсолютно безпосередньо, що він все це щодо України робить тільки через європейців, бо європейці в цьому зацікавлені. Трамп демонструє, що він не зацікавлений в Україні, не зацікавлений в її підтримці, але зацікавлений і дуже в тому, щоб сподобатися через підтримку України європейцям, щоб зробити їм властиво тут абсолютно чіткий і зрозумілий пас. Я граю з вами, я підтримую Україну, тому що вам це потрібно. Мені, каже Трамп, це не потрібно. От ракети обіцяв дати, не дав, ви маєте ракети, ви можете їх застосовувати. І треба зрозуміти, що якщо були застосовані європейські ракети, чи французькі скальпи, чи британські Storm Shadow, вони не могли бути застосовані по Росії без санкцій Сполучених Штатів. Те, що Трамп приховав, те, що він дав такі санкції, це також черговий пас Путінові. Це не зачиняння дверей перед перемовинами. Уся його категорична форма щодо того, що зустріч скасована, я не хотів напорожньо тратити свій час, і тому я дозволив тут собі застосувати санкції проти Росії, але тим не менше він навіть не ухилився від відповіді, чи дав він дозвіл, чи не дав. Він категорично заперечив і підтвердив на запитання журналіста, чи це є фейк новини. Він сказав, так, це фейк, фейкова новина, я жодних дозволів не давав. Каже, от є європейські ракети, хай вони їх застосовують. Ну, мається на увазі, так, звичайно, це європейські ракети Storm Shadow і Scalp, але без американських санкцій вони не можуть бути застосовані по Росії, тому що там є достатньо вагома частка, скажімо так, американських складових. І тут вже право вето Вашингтон на запуск цих ракет в глибину Росії має. І, напевно, найважливішою фразою Трампа на цій прес-конференції, загалом, якби в підсумкові застосування санкцій, це те, що він сказав, я навіть процитую. Запитання: вам не здається, що Путін хоче захопити всю Україну? Відповідь Трампа. Я думав так завжди. Думав, що він хоче. Під час мого першого терміну ми говорили з Путіним. Я знав, що Україна його зіниця ока. Ми не хочемо, щоб він отримав її всю. Ми не хочемо. Ну, звичайно, ми це Трамп і його там камарилья чи Сполучені Штати, невідомо. Ми не хочемо, щоб він отримав її всю. Тобто про те, що буде повернута уся територія України Україні, вже мова не ведеться. Тільки про те, що він не хоче, щоб отримав усю Україну Путін. Чому знов-таки він це цитує Трамп так наполегливо і саме в такій конотації? Тому що це знов при присутності Марка Рютте з інформацією Європи, що буде певний бар'єр, певний такий буфер між Росією і Європою, що Європа буде захищена. І Трамп долучиться до того, щоб захистити Європу. Підтверджується, що Трамп Цікавиться Україною тільки і винятково, коли європейці створюють йому в майбутньому і зараз буквально дискомфорт. Звичайно, треба втішитись, що Трамп застосував санкції. Треба втішити, що Америка все ж таки обрала сторону, хай під тиском європейців і через європейців, і заради європейців, не заради України, не заради Києва і не заради українського народу, і не заради того, що є жертви величезні серед українського мирного населення через абсолютно злочинне бомбардування Росії України. Але тим не менше, це ще не остаточне рішення Трампа. В будь-якому випадку воно може бути відкликане. Сподіваюсь, санкції він відкликати не буде, але хто зна, тому що Трамп – це не Байден. Він може бути таким послідовно непослідовним, він може у своїй непослідовності властиво бути дуже твердим і відкликати ці санкції. Побачимо, подивимося, як будуть розгортатися. Демонструвати непослідовність Трампа у простій прес-конференції, яка, здавалось би, мала би демонструвати сильного і потужного лідера, тим не менше ми знову знаходимо фактор непослідовності. От я процитую про санкції. Це сьогодні великий день, ну тут тяжко сперечатись, у тому, що ми робимо. Це надзвичайні санкції, дуже об'ємні, це суперечливе питання, проти їхніх двох великих нафтових компаній. Це правда. Ми хотіли б, щоб вони просто зайняли позицію, яка сформувалася протягом тривалого часу. Ідіть додому, настав час, каже Трамп. Ідіть додому, ну тут вже звучить зовсім по-інакшому. Тобто це не звертання, як це було раніше до обох сторін. Українці також мали йти додому, але він, Трамп, не подивився на карту і не зрозумів, що у українців немає іншого дому і на чужу територію українці не вступали. Зараз це звернення чітко до росіян, щоб вони йшли додому. З одного боку, нижче він каже, що ми їм не віддамо усю Україну, а зараз він закликає після цих двох санкцій, не мов би саме ці дві санкції змусять росіян піти додому. Хотілося б, але тим не менше про це, в це може вірити тільки виключно Трамп, і той особисто, тут без жодних ми, це він особисто тільки в це вірить. Тому тут важливим буде головна історія ось цього повороту Трампа від посміхань, розшаркувань перед Путіном до того, щоб підтримати європейців і Україну у протистоянні Європі Росії і у кривавій війні України проти Росії. Подивимося, чи це сталий фактор Трампа. Чи буде далі Трамп шукати шляхів підтримки України, чи буде виправдовувати свою непідтримку тим, що, наприклад, тими ж самими томагавками треба освоювати їхню складну партитуру аж цілих шість місяців. Тому подивимося, як будуть розгортатися події, але тим не менше, одне можна сказати категорично, що зсув відбувся, тільки питання, чи цей зсув відбувся для того, щоб приблизити перемовний процес Трамп-Путін з тим, щоб поторгуватися Україною, чи це буде стала підтримка європейського уявлення про те, яким чином має завершитися війна. Недаремно європейці вже сіли з розробкою дванадцяти пунктів, дванадцяти кроків до сталого миру в Україні.
Подивимося, які будуть одинадцять, але першим і єдиним найголовнішим пунктом має бути припинення вогню. А далі будемо дивитися, як будуть розгортатися події. Такою має бути позиція Європи. Ми з вами, шановні глядачі, будемо за цим слідкувати. Я буду контролювати процеси і вас про це повідомляти. Для того, щоб ви не пропустили це повідомлення, будь ласка, проконтролюйте, чи ви підписані на наш канал InfraShkil, чи поставили ви відмітку на дзвіночок, щоб отримувати інформацію, коли нове з'являється щось на каналі. Дякую вам за підписки. До речі, підписатися, якщо ви хочете, можете вже зараз. Тут на горі з'являється такий квадрат, ку ар-код. Навели телефон в режимі фотоапарату, натиснули кнопку, гоп, і ви вже стали підписантом нашого каналу, підписником. Дякую всім за розповсюдження, поширення нашого відео. Дякую за підтримку, за запитання, за спонсорські кошти. Дякую теж. Все буде гаразд. Україна переможе. Слава Україні!